«Стою за» під такою назвою у Вінниці на вулиці Соборній пройшла акція, присвячена пам'яті загиблих українських захисників. О 9 ранку містяни із синьо-жовтими прапорами та світлинами полеглих оборонців вишикувалися вздовж вулиці, аби нагадати іншим про традиційну хвилину мовчання за загиблими внаслідок російської агресії. Цей ритуал по усій країні ввели ще у березні 2022 року рішенням президента. О 9 ранку увесь транспорт та перехожі повинні зупинитися, щоб віддати шану загиблим героям.
Ми повинні зберігати пам'ять про наших захисників, про людей, які віддали життя за нашу країну, за нашу свободу і за нас. І завдяки їм ми можемо сьогодні стояти тут.
По обіді у центрі Вінниці відбулася ще одна мирна акція, присвячена українським військовослужбовцям. Понад 100 людей з плакатами та прапорами зібралися для того, аби нагадати про полонених, а також безвісти зниклих оборонців. Рідні та близькі воїнів закликають вінничан пам'ятати та різними способами нагадувати світовій спільноті про полонених та тих, про кого немає жодної інформації.
Я також скажу за 120-ту бригаду, бо у нас безвісті зниклі і багато, дуже багато безвісті зниклі. Наприклад, взяти Бахмут, у нас 122 хлопця, які зникли і досі немає ніякої інформації. І для нас це дуже важливо, щоб їх повертали.
До сьогодні у нас немає жодної інформації про наших рідних. 20 місяців ми живемо у невідомості та очікуванні. В очікуванні на довгоочікуваний дзвінок зі словами «Я дома, я живий, мене обміняли».